Літо – це пора тепла, сонечка, яскравих квітів. Квіти радують нас своєю красою, але щоб вони залишалися здоровими та красивими, за ними потрібно доглядати. Давайте ж дізнаємось, як саме доглядати за літніми квітами. Квіти дуже люблять воду, особливо влітку, коли на вулиці спекотно. Поливати квіти треба регулярно, але не надто багато, щоб не залити їх. Найкраще це робити рано вранці або ввечері, коли сонце не таке сильне. Прополка. Бур'яни – це рослини, які заважають квітам рости. Вони забирають у квітів воду та поживні речовини. Тому дуже важливо регулярно прополювати грядки та клумби, видаляючи бур'яни. Це допоможе вашим квітам бути здоровими і сильними. Розпушування ґрунту. Після поливу на землі може утворюватися тверда кірка, яка заважає корінцям квітів дихати. Щоб цього не сталося, треба розпушувати ґрунт навколо квітів. Це також допомагає воді краще проникнути до коріння. Підживлення. Для того, щоб квіти росли міцними і красивими, їм потрібні поживні речовини. Підживлення можна робити за допомогою спеціальних добрив, які продаються в магазинах. Важливо дотримуватися інструкцій і не підживлювати квіти занадто часто. Обрізка. Деякі квіти потребують обрізки. Це означає, що треба видаляти старі в'ялі квіти, щоб на їхньому місці могли з'являтися нові. Обрізка також допомагає рослинам зберігати гарну форму і не витрачати енергію на зів'ялі частини. Захист від шкідників. Іноді на квітах можуть з'являтися комахи або хвороби, які шкодять рослинам. Щоб цього не сталося, можна використовувати спеціальні засоби для захисту квітів. Також важливо оглядати квіти і вчасно помічати, якщо з'явилися шкідники або хвороби. Укриття від спеки. Коли дуже спекотно, деяким квітам може бути важко. У такі дні можна робити невеликі укриття з тіні, наприклад, за допомогою парасолі або спеціальних тканин. Це допоможе квітам не перегріватися і не зів'янути. Догляд за квітами влітку не тільки допомагає їм залишатися красивими, але й приносить радість нам самим. Коли ми доглядаємо за рослинами, ми вчимося бути турботливими і уважними. А найкраща нагорода за нашу працю – це яскраві й здорові квіти, які прикрашають наш світ.